Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. Сьогодні вибрався покопати отакий от лісочок ззаді мене. От, відкриття сезону. Не знаю, що вийде. Буду пробувати, буду старатись, можливо, щось цікаве і випаде. Так що запасайтесь чимось смачненьким, гаряченьким. Зараз уже прохолодно. Ну, лісок, бачите, без снігу. Така зима. Можна копати, тому погнали, друзі. Будемо щось рити. Перша монетка, друзі, випадає за сьогодні. Ось дивимося. Щас подивимося, що це. Це, друзі, ходячка. десять копійок. Ось така монетосіна. Бачите, ґрунт ще мерзлуватий. Але тим не менш тут корочка така, сантиметр. І далі копається. Може бути. Похожу, подивлюся. Можливо, ще щось знайду. Ну, не рідкісна знахідочка, але тим не менш для такого часу, пори року, зими пойдет, забираю, йду далі. Випадає ще один монітосик, одна копієчка, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Це у нас, друзі, радянщина. Не глибоко лежала. От, уже дві монеточки маємо на сьогодні. Ну, правда, не те, за чим я приїхав, але, тим не менш, для кількості пойдет, забираємо. Йдемо далі. Ще навіть не копнув. Дивимося, стерчить, бачите? Оба! Така розірвана пуля попадається. От. Коротше, поки що такий шмурдячок, друзі. Знову ходив по лісі, вийшов з лісу. Ну тут е, коло лісу є поля, такі піщані. Зараз ще спробую так походити, не знаю. Ганяю. Ну таке більше сьогодні розвідка на весну, щоб уже щось розуміти. Я так би сьогодні не женусь за результатом. Копаю, хожу, дивлюсь, де кераміка. Ну, вроді знайшов, де є. Зараз буду пробувати. Може так оббігав, думав, може ще якесь поселення. Зараз походжу, подивлюсь. Випадає, друзі, ось така от куля козацька. Такий хвостик там в неї. Коротше, треба трошки відмивати, бо грязно. Ну, але от такий артефакт попадається. Забираємо, йдемо далі. Друзі, ходжу вже півтори години тут. Знайшов така кераміка є, з лісу вийшов, поле. Але нарешті щось їхнє попадається. Ось дивимося.
Пікнув, навіть не копав, а що воно таке? Не знаю. Щас. Ну, бачите, щось бронзове. Щось якась бронза. Треба ще покрутитись. Не знаю, від чого воно. Ну, щось їхнє. Щось бронза. Якийсь уламочок. Ну, ще покручу, ще півгодинки у мене є. Можливо, щось цікаве випаде. Не перемикаємось, дивимось. Не глибоко, друзі, лежала. Якась монітосіна випадає. Ну, витерти не можу. Того що о, така багнюка вже ближче діло до обіду. Ну, напевно, радянщина якась. В кінці буду промивати монетки. Покажу все, що знайшов. Ну, будемо вважати, що це якась радянщина. Ну, бачу, вроді С С С Р, а що воно? Три копійки, напевно, якихось, чи що воно. Ну, коротше, тим не менш, ложимо в хабарницю, забираємо і йдемо далі. Нарешті, друзі, нарешті. Піднімаю царька. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік, одна копієчка. Трохи лопатою ззаді я його полоснув. Вже думав додому їхати, але думаю, заїду тут. Невеличкий такий клаптик є, копнуть. І десь буквально третій сигнальчик. І випадає, он, собаки гавкають. Прямо на дорозі тут стою. От. Думаю, заскочу, а може тут бац і є. Прикольно, і, в принципі, не глибоко, дивіться, лежав. А, ну я вже трохи закопав. Ну так, буквально сантиметрів п'ятнадцять. Пойдет, пойдет. Ще минут двадцять покопаю. Випадає ось така штуковина. Ну, мені здається, що це Київська Русь. Друзі, так. Щось якийсь гудзичок їхній. Якась отака от нашивочка. Дивіться, яка класна, як робили. Обалденно. Узорчики і ззаді, і спереді. Ну, просто шикарна робота. Коротше, є і давнина сьогодні попалась. Прикольно, забираємо, йдемо далі. Щось, друзі, випадає. Ну, мені здається, теж щось по Київській Русі. Бачите, орнаменти. І така сама патина. Ай, погано видно. Коротше, вже все грязне. Відмию, потім покажу. Ну, така знахідочка. Для кількості пойдет. Така якась штуковина була у них. Забираємо.
Ось такий, друзі, ліс. Бачите, такі пенечки були. Ось. Черешенька росте. Ну і ззаді в мене отакий от трошки захаращений. Отакий сосновий вже свіжий лісок. Але трапляються там далі такі пеньки дебелі. Тому ліс старий, можливо, щось і випаде. Так що буду ходити далі, пробувати. Вон, дивіться, яке дерево здоровенне. Буду пробувати, не знаю, побачимо, як вдасться. Будемо ходити. Така, друзі, ямочка. Переїхав вже в ліс, походив дві годинки по полю. Коротше, дві монетки, нічого толкового. Думаю, перескочу і викопую ось таку штуковину. Якась алюміній. Легеньке. Думав, що бронза. Думав, що від якогось по воєнщині щось. Ну, можливо, хто знає, підказує. Але дивлюсь, що вона алюмінієва. Можливо, воєнщина якась. Ось така штуковина. Якось так, їдемо далі. Так, глядачі, ось і огляд знахідочок. Уже дома. Три годинки пошуку, десять копійочок ходячка я показував, двадцять п'ять не показував, не знаю, які там роки, ну, тим не менш там, в принципі, воно, не думаю, що так важливо. От, дві тисячі одинадцятий, це у нас дві тисячі восьмий. От, отака копієчка царська попалася. Ось. тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік, одна копієчка. Це радянщина три копійки, радянщина одна копієчка. Ось така от Київської Русі якийсь гудзичок такий от попався. Не знаю від чого воно, може якась накладочка. Такий з візеруночками прикольний. Може бути. От. Якась така штуковина. Не знаю, що це воно і від чого. Ну, щось теж таке, можливо, їхнє, не знаю. От, е, козацька така куля. Ну і таке шмурдячок, різні обломочки з візеруночками. Ну так, відкрив сезон, можна сказати, не дуже класно, але тим не менш, е, відкриття зробив, походив, насолодився природою. Так що, якось так. До зустрічі, до наступних копів.